Фронті і як відбувається просування наших військ?
Ну, якщо ми орієнтуємось на зведення від українського генерального штабу, то таких гарячих точок щонайменше п'ять. Це напрямок Куп'янський, Лиманський, це район Бахмуту, там тривають запеклі бої. Це не менш складна ситуація на напрямку в районі Мар'їнки та Авдіївки. Ну і, звісно, зараз у всіх на слуху південний напрямок, це відповідно Запорізький. Саме там українська армія, долаючи шалений спротив путінської армії, рушає вперед. Пані Ганна Маляр, заступник міністра оборони, заявила, заявила про те, що П'ятихатки звільнені, а це значить, що створюється чудова можливість для подальшого просування українських сил оборони вперед. Але знову ж таки, маючи таку перевагу, ми маємо розуміти, що ворог дуже потужно підготувався до українського наступу. Створена розгалужена мережа інженерних та фортифікаційних споруд, і за таких умов кожен метр звільненої української землі – це надзвичайно важка бойова робота.
Пані Маляр також наголосила, що найбільший удар ще попереду. Як ви гадаєте, що вона мала на увазі?
Справа в тому, що зараз українська армія готує поле майбутньої битви. Де-факто українська армія за рахунок переваги високоточній далекобійної артилерії та за рахунок того, що ми маємо ракети Storm Shadow, які спроможні поцілювати по ворожих об'єктах на відстань до двохсот п'ятдесяти кілометрів, ми маємо змогу нищити ворожий військовий потенціал, перетворюючи на попіл і його склади з боєприпасами, місця зосередження озброєння та військової техніки, командні пункти, пункти управління та зв'язку і ключові логістичні маршрути. Саме це створює нам перевагу на полі бою. Але це майбутня перевага, бо тут і зараз ворог потужний, ворог здійснив щільне мінування тих територій, що передують добре укріпленим фортифікаційним та інженерним спорудам. Тож зараз бої йдуть, вони є надзвичайно важкими, і ми маємо зважати на те, коли очікуємо, маємо, коли ми маємо, верніше, дуже такі завищені очікування від українських сил оборони. Бо ми ж добре пам'ятаємо історію з харківським контрнаступом українських сил оборони, коли ми за досить короткий проміжок часу звільнили фактично всю територію області. То цього разу так не буде, адже ворог мав щонайменше дев'ять місяців, він ретельно підготувався до українського контрнаступу, тому важкі, дуже складні бойові дії були трансформовані в реальні територіальні здобутки лише згодом. Я думаю, що тут може йтися навіть не про дні, а про тижні, коли весь світ побачить таке серйозне територіальне здобутки українського війська, котре звільнятиме територію нашої країни від ворога.
Ну а поки, наскільки ми розуміємо, сили оборони намагаються зайняти позиції на висотах для того, щоб отримати певну перспективу для просування на майбутнє. Це стосується і Запорізького напрямку, Мелітопольського і Бердянського. Якщо враховувати фактор п'ятихаток, то до Василівки залишається близько п'ятнадцяти кілометрів, наскільки не помиляюся. Ну а від Василівки є варіанти на Енергодар і на Мелітополь.
Чим необхідний, чим стратегічно важливий Мелітополь, всі ми прекрасно розуміємо і знаємо. Хтось називає це навіть ключем до звільнення півдня нашої країни. І не тільки материкового. Пане Владиславе.
Так, насправді так і Да, так і є, адже Мелітополь – це в тому числі крупний вузловий центр залізничного сполучення.
Угу.
Росіяни не дарма так нервово сприймають будь-які руйнації на залізничному сполученні, будь то на території тимчасово окупованого Криму, пам'ятаємо вибух на ділянці залізничного сполучення між Керчю та Джанкоєм, чи то на території півдня нашої країни, зокрема на ділянці залізничного сполучення між Мелітополем та Джанкоєм. Вибух на станції «Партизани», який призвів до руйнації складу з боєприпасами російської окупаційної армії, причому склад дуже високого рівня, мабуть, що корпусного, а можливо навіть армійського рівня, тобто величезна кількість боєприпасів, зокрема ракет до реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Очевидно, що все це перетворилось на попіл і вже ніколи не прилетить на голови наших захисників. Очевидно, що така діяльність українських розвідників, яка відбувається в синергії з нашими льотчиками, котрі здійснюють ті самі ракети, пуски ракети «Шторм Шедоу», призводить до тотальних втрат у російських вояків. І хоча, звісно, не йдеться про те, що ми всі снаряди їм знищили, тим не менш вони несуть відчутні втрати, вони змушені перелаштовувати свою логістику в такий спосіб, щоб вберегти свої арсенали з боєприпасами. І, звісно, це працює нам на руку, адже росіяни не мають можливості оперативно реагувати на всі виклики, якими стикаються в рамках двобою з українським військом.
Ризикну, напевно, зауважити, що, напевно, легше було би е, трішки нашим силам оборони працювати, розуміючи, що росіяни, які перебувають під доволі відчутним санкційним тиском, позбавлені можливості отримувати для себе і для своєї зброї необхідні високотехнологічні, часом не дуже технологічні, але комплектуючі. І з'явилася інформація в медіа, що в російській зброї знайдені деталі, які були виготовлені у Сполучених Штатах, мова йде про приватні компанії, а також в інших країнах Заходу. Це означає, що хтось допомагає Росії поставляти всю ту історію. Разом з тим, Україна не отримала частину оплаченої зброї, а деяке подароване озброєння годиться лише на запчастини, повідомляє Нью-Йорк Таймс з посиланням на джерела та офіційні документи уряду України. Власне, не хочу там деталізувати, про яку країну йдеться і про яке саме озброєння, але нібито українські чиновники здебільшого утримуються від скарг на несправну техніку, щоб не ставити в незручне становище своїх постачальників. От і виходить, що частина того, що надається нам, може бути непридатне для е, негайного застосування. А от росіяни, здавалося б, які вже мали відчувати брак певного озброєння, мають можливість його або ремонтувати, або апгрейдити, або і будувати з нуля. Ну, так собі історія, якщо чесно.
Так, насправді це дуже серйозні ризики створює на перспективу, адже уявіть собі, якби ми зброю від наших західних партнерів отримали вчасно, бо фактично дев'ять місяців зволікань з поставками всього того, що необхідно для українського контрнаступу, створило можливості для путінського війська створити ту саму потужну мережу інженерних та фортифікаційних споруд. Три рівня.
Отут я вас, вибачте, поправлю.
Да.
Створило можливості для того, що залишилося станом на зараз від путінського війська. Тому що є, є така думка, що якби ми отримали все необхідне нам на старті і одразу, то чи були би перемелені всі ті неймовірні кількості російських військових, військової техніки і так далі, і так далі, і так далі.
А...
Нібито це могло бути в основі ідеї крапельності надання нам допомоги з боку Заходу.
Я думаю, що все ж таки ми маємо зважати на таланти генерала Залужного та його команди. Той би чітко розумів, в який спосіб і коли саме використовувати все те, що потрібно для українського контрнаступу. Але через зволікання з поставками військово-технічної допомоги для потреб нашого війська ми були змушені чекати. Чекати тоді, коли вже можна було виконувати певне завдання. Адже очевидно, що нинішнє російсько-українське протистояння – це в першу чергу про, про артилерійські засоби, це про, про можливості ефективне використання далекобійної високоточної артилерії. І звісно, що за таких умов, коли ми відчуваємо брак тих самих снарядів, дуже важко вести мову про перевагу на полі бою. А тут і зараз формується поле майбутньої битви. Коли ми нищимо ворожий бойовий потенціал, це створює нам перевагу на полі бою. Це створює нам можливості для звільнення території нашої країни з мінімальними втратами. Адже кожен недополучений і невчасно отриманий боєприпас – це загроза для життя та здоров'я наших воїнів. Тому в цьому контексті я маю певний скепсис щодо дій наших західних партнерів. Звісно, я з великою повагою ставлюсь до того, що вони зробили, але часто густо вони роблять те, що потрібно для українського війська, приймаючи відкладені рішення. Це коли ми отримуємо те, що нам потрібно станом на зараз, лише за кілька місяців. Бо яскравий приклад – це поставки еф шістнадцять. Звісно, що зараз вони нам дуже стали в нагоді при нинішньому, при нинішній ситуації на полі бою. Ми пам'ятаємо перший трек, коли перші українські пілоти відправились на підготовку за програмою пілотування в Сполучені Штати Америки. Ми пам'ятаємо, як уряд С Ш А виділив сто мільйонів доларів для реалізації цієї програми. Але минув більш ніж рік, а ми ще й досі не маємо підготовлених пілотів, а це значить, що ми не маємо й досі переваги на полі бою за рахунок еф шістнадцять. І міністр оборони пан Резніков заявляє, що перші партії еф шістнадцять ми отримали лише до кінця двадцять третього, а можливо навіть на початку двадцять четвертого року. Це дуже серйозне зволікання, яке суттєво обмежує бойові можливості українського війська.
Пане Владиславе, а давайте поговоримо про Крим. Коли півострів стане пасткою для росіян?
Він вже став пасткою. І тут я знову знову згадую е, твердження американського генерала Бена Ходжеса, колишнього командуючого військами С Ш А в Європі, котрий переконаний в тому, що достатньо нам задіяти ту саму ракетну компоненту, е, в рамках якої ми можемо в першу чергу знищити е, Кримський міст, а потім е, системно та наполегливо знищуючи е, військові частини та підрозділи на теренах Криму. Журналісти-дослідники встановили, що двісті двадцять три військових об'єкти нині знаходяться на території Криму, але за лаштунками вони кажуть, що тих об'єктів ворожої армії в Криму та Севастополі може бути до п'ятисот. Тобто дуже величезна кількість об'єктів, які, ну, які, котрі з яких в першу чергу мають бути знищені певні, може дещо пізніше, але за рахунок нашої переваги в високоточних ракетах Storm Shadow, а ми пам'ятаємо, що коефіцієнт їх бойового застосування складає дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків, тобто фактично зі ста ракет дев'яносто п'ять точно досягають визначених цілей. Звісно, що за таких умов дуже швидко весь путінський потенціал на території російської, на, на території тимчасово окупованого Криму можна дуже швидко перетворити на попіл. Ну а далі справа вже будемо вести мову за Російську Федерацію, хоча, звісно, що є певні обмеження щодо застосування західної зброї на теренах е- Російської Федерації. Хоча я абсолютно переконаний в тому, що нинішнє російсько-українське протистояння – це не лише про звільнення території України в кордону дев'яносто першого року, це в тому числі і про знищення бойового потенціалу путінської армії. Бо ми бачимо, в яких умовах перебувають мешканці Чернігівської, Сумської, Сумської та Харківської областей. Тривалий час вони звільнені від російських загарбників, але тим не менш вони постійно потерпають від ворожих авіаційних атак, від ворожих мінометних та артилерійських обстрілів.
Пане Владиславе, авторитетний американський генерал, якого ви згадали, Бен Годжес, неодноразово заявляв, що Збройні сили України зайдуть до Криму до кінця літа, до серпня дві тисячі двадцять третього року. Наскільки це реально? Залишилось всього лише два місяці, правда ж?
Як завжди, все най-, найсуттєвіше і найважливіше знаходиться після коми. За яких умов, і на тому наголошував Бен Ходжес, за умови, якщо Україна вчасно отримує достатню кількість далекобійних ракет. Він говорить про атакамси. Бачимо, що знову повернулася дискусія в, в, в уряді Сполучених Штатів Америки щодо можливості поставок тих самих ракет. Вони надзвичайно важливі. Так, ми маємо Storm Shadow та їх аналоги, але того замало. Дуже велика кількість ракет, високоточних, далекобійних, таких, з якими не спроможна впоратися російська система протиповітряної та протиракетної оборони, нам потрібні для реалізації наших завдань. Ну а далі, знову, знов, за планом Бена Ходжеса, ми маємо розуміти, куди спрямовувати ці ракети, в, Якої мети в такий спосіб ми зможемо досягти? І ця мета очевидна. Руйнація бойового потенціалу путінської армії зведе на нівець усі намагання Путіна та його поплічників зберегти під власним контролем Крим. А щодо їх алармістських заяв, мовляв, ми тоді використаємо чи застосуємо ядерну зброю, це все казачки для бідних. Бо таких червоних ліній Путін вже проголошував чимало е, разів, але бачимо, що разу ніколи навіть до якихось там підготовчих кроків щодо застосування тактичної ядерної зброї взагалі ніколи не йшлося. Бо я думаю, Путін абсолютно чітко розуміє про наслідки таких е, планів та їх реалізації.
Пане Владиславе, ну давайте змоделюємо коротенько наостанок. Крим, так, якщо вже Назарій поставив запитання, окей, саме в нього, частково в нього постікається вороже угрупування після втечі, можливо, там з Херсонської, Запорізької області. Частину вони виведуть, там, я не знаю, через Маріуполь і через схід нашої країни, до прикладу, на територію Російської Федерації. Потім, потім ми сподіваємося, що не стане Кримського мосту, я так зрозуміла з ваших слів, і у нас опиняються в пастці на території нашого поки що окупованого півострова велетенська кількість російських окупантів, російських колонізаторів, звичайно ж, колаборантів. І е, що з цим робити? Тобто, чи варто, чи варто поспішати із знищенням Кримського мосту, чи все-таки дати можливість їм вийти, наскільки, а, наскільки вони зможуть? І більше того, навіть після звільнення останнього сантиметру кримської землі, чи можемо ми бути певні, що десь, вибачте, з району Російської Федерації вони просто не будуть обстрілювати Крим всіма доступними їм засобами, системами і так далі?
Я пропоную в першу чергу визначити, що таке Кримський міст. Кримський міст – це потужний ланцюжок логістичного забезпечення путінського війська. Якщо буде існувати Кримський міст, значить росіяни будуть вчасно отримати все те, що необхідно їм для ведення оборони Крима та Севастополя. А за таких умов просування вперед для українського війська буде надзвичайно затратним. Тому в першу чергу руйнація Кримського мосту, приведення його до такого стану, що росіяни не зможуть його використовувати за призначенням, а його ключове призначення – логістика. Бо кораблями росіяни багато чого не навозять, а за урахуванням того, що ми кінець кінцем отримуємо бойові платформи еф шістнадцять, ми будемо нищити усі їх кораблі, в тому числі військово-транспортні групи, які будуть займатися логістикою. Це росіяни розуміють. Тому я не вірю в історію, що Кримський міст треба вберегти для того, щоб росіяни мали можливість вчасно втекти. Хай пішки по воді йдуть, але Кримський міст має бути знищений.
Пане Владиславе, дуже коротко. Припустимо, що Керченський міст вже зруйнований. Скільки часу залишається в росіян для того, щоб знайти альтернативні шляхи і покинути півострів?
Йтися може навіть не про місяці і не про тижні, про кілька діб. Адже очевидно, що ефективне застосування далекобійних ракет просто зруйнує усі можливості путінського війська щодо спротиву.
Чудово, дуже дякую вам. Владислав Селезньов, військовий експерт, речник Генерального штабу Збройних сил України з дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі сімнадцятого років, був на прямому